На восьме марта е, вони дроном на, на одну з наших позицій прилетіли і опустили шарики воздушні, да, прямо в вход. Ну, йшли, йшли, коли F P V, я то бревно ж кинув. Нема ж нічого, все вигорівши, якийсь там кустик торчав. Я то під нього так ліг, сховався. Да, і він завис надо мною, я вже все, думаю, приплив. І біля нас упало крило. Ну, ви самі розумієте, що таке крило. Ну, теж думали, що вже все, кардик десь в семи-восьми метрах. Ну, воно не зірвалося. Говорю, у нас день рождения. Говорю. Я не вірю, що вони здатні на перемир'я. Ми були на Пасху якраз на позиціях, да, обстрілювали, ну, їм віри нема. Ну, я підприємець, в мене маленький бізнес є в Дніпрі. Е, мені донька, ну, від першого шлюбу дзвонить, говорить, папа, війна почалася. Я, ну, яка війна, що за війна? Виїжджаю на машині, дивлюся, везде очередя, в А Т Б, в аптеки, на заправки. Проїжджаю возле Ж Д вокзалу в Дніпрі, дивлюсь, ну, куча народу, я розумію, що це повномасштабна війна. Ми вже виїхали, ну, їдемо по, по, по дорозі, там теж багато фірм. Дивимося на ящики, люди вже почали звозити там щось, продукти, якісь, щось там робили, ці свічки окопні. Ну, і ми в мене на цеху робили коктейлі Молотова для хлопців. На другий же ж день я вже, вже пішов в Українську добровольчу армію, це правий сектор. І чому пішов? Ну, тому що в мене двох братів нема. Один, одного поховали двоюродного, а троюродний вже півтора року безвісті зникший. Хлопці там воюють безкоштовно. У них нема зарплат, по-моєму, в Ареї тільки є, Ареї платять зарплату. А так багато там хлопців воюють, тих, що не, не взяли в З С У, і вони пішли туди. Я за свої гроші ми ножі хлопцям закупали, там, допомагали, їду через волонтерів, волонтерів, ну, це знайомі були. Щоб понімали, я коли, ну, тільки прийшов, я перший раз взяв автомат в руки. Ну, там з ружья таке стріляли ми. В принципі, мене руки заточені, я нічого не боявся. І коли я приїжджаю, я лівша, я по-своєму все делаю. Ну, изначально було тяжко перекладувати на праву руку, ну, щоб стріляти. Ну, потім со временем все пройшло. Десь півроку я вже перейшов сюди до хлопців ТРО. Перший мій день з хлопцями ми приїхали, ми допомагали одній позиції, треба було бревна перенести. А нас пішло тринадцять чоловік. Ну, всі ж взяли вдвоєм по бревну, а я стою ж один, дивлюсь на бревно, нема з ким нести. Ну, я його сам ухватив. <laughs> Ну, і перший раз я на цій позиції був, я їх не обходив. Ну, йшли, йшли, коли F P V, вони ж изначально вперед пішли, я то бревно ж кинув. Нема ж нічого, все вигорівши, якийсь там кустик торчав. Я то під нього так ліг, сховався. Да, і він завис надо мною, я вже все, думаю, приплив.
Ну, я не знаю, чи він замітив мене, чи ні, ну, улетів. Ну, так от мій перший цей був, адреналін почувствував, не знав, де куди ховатися, ви зрозуміли. А потім ще з хлопцем роззнакомився, він говорить, це мій, говорить, цей був, прости. Та я говорю, нормально все, говорю, я тепер перший. Дружно, дружні хлопці з усіма, хочу зараз до них повернутися. Нам було прилетіло, нас трішки окоп розбили. Ну, і ми з побратимом вже ж вилізли, почали розкапувати, все на місце ставити. <laughs> Не знаю, чи то гради були, чи що. Ну, почали біля нас рядом лягати. Ми з ним же ж бігли через всі еті. Ну, коли забігли в бліндаж, ну, якийсь сміх, ви знаєте, і <laughs> не, не знаю навіть, як його назвати. Друг на друга подивились, бо бігли так, що пиляка стояла. <laughs> На восьме марта вони дроном на, на одну з наших позицій прилетіли і опустили шарики воздушні, да, прямо в вход. На восьме марта, типу, нас привітали, ви зрозуміли, дебіли. Ну, я по-другому назвати. І всі ж перепугані, може, там щось у шариках таке, якесь, чи отрута, чи мало, ну, вони ж придумують. Ні, просто шарики. Ні, ну, очікуваних, ну, багато, скажіть, ми ж постійно дим, ну, тепловізори ночі. Ну. Собачки бігають, такі є такі собачки, да. Кабанчики бігають. Не знаю, правда чи ні, хлопці кажуть, що бачили медвідя в тепловізор ночі. Кіт у нас є ранений, контужений, так, він приходить до нас на позицію, ми його кормимо, він постійно нявка бігає, ну, видно, десь його контузило. <laughs> Да, а був, був, був інцидент ночі, стояв, бдив, він заліз якось в окоп. Я його так особо не чую, якийсь шорох, я ж вже на поготові. Коли як почав нявкати, ну він контужений, дійсно. <laughs> Прийшлося його виносити з окопа, щоб він десь біг далі гуляти. Ну, зараз в мене там куча друзів, яких, ну, дуже дружимо, скажімо так. Бува, ми не попадаємо раз, ми після виходів ми по-разному міняємося, зрозуміло, це рідко там бува випадок, що ми. Ну, зараз, зараз ждемо, хочемо поїхати на, на рибалку. Говорять, риба почала клювати. Щось заважає постійно, зараз скажіть мені, будь ласка, ми разом попали, що вийшли в місті. А я їхав, у мене машина лягла без колеса. Він в другому селі живе, а я в другому селі. Ну, машина на ремонті, ніяк нам зустрітися. І так, от, тільки в телефонному режимі. Перша дочка в мене живе в Новомосковську, зараз в Києві учиться. Вона вже взросла, їй вісімнадцять років. Привіт, привіт, що як діла? Пап, скинь гроші на кросовки. <laughs> Скинь гроші на поїсти. Ну, як...
Як у тебе діла, там все, ну так. А друга дочка від другого брака, вона маленька, півтора року, вона в Дніпропетровську. Спілкуємося після виходу кожен день по телефону. Приїхав додому, чесно, там були, були відпустили на пару днів. Ну, я дитину не бачив чотири з половиною місяці, мабуть. Тяжко було, тому що дитина забула, як папа виглядав, ви зрозуміли. Пару днів привикала, а потім вже уїжджати знову треба. І так от. Маленька, да, саме цей возраст, коли це не передати вам. У мене цех по пранню килимів, іменно цех, не автомойка, і хімчистка м'якої меблі з виїздом на дім. Бізнес зараз тихенько став, тому що самі розумієте, що раніше люди тоді були сплочені, як тільки почалась війна, всі якось друг другу допомагали. А зараз, чесно, я приїхав додому, я два дні, ну, після цього всього, ну, після війни ти приїжджаєш, ти не розумієш, куди ти попав. Якось всі люди чим-то своїм займаються, всі не цікаво, ну, скажімо так, не те, що не цікаво, а розслабилися, скажімо так. Зараз сам теж звикаю розмовляти українською мовою більше. Ну, все одно буває щось як ляпнеш, хлопці ржуть потім. <laughs> У мене учителька була в школі, в школі первоначальних класів. Вона була нас класним керівником, і вона українську мову придавала. З удовольствием би зустрів її теж по, по, порозмовляла. Вона колись там теж у мене щось було таке. Вона каже: Макс, з'їзь там в таку-то церкву, купи просто хрестик. І чесно, я зараз ношу цей хрестик.
А покажете?
Так. Це вже, я не знаю, скільки років, років десять, мабуть. Я її так случайно зустрів, їхав. Я говорю, я навіть хреститися не вмію. Вона говорить, не треба, просто говорить, з'їсть і купи. Ну, я так і зробив. Бо я по-своєму його, його ношу як оберіг. Ну, і в мене з того времени дуже багато чого помінялося. Був у нас теж інцидент, щоб ви розуміли, ми теж зверху працювали, укривалися. Е, і біля нас упало крило. Ну, ви самі розумієте, що таке крило. Ну, теж думали, що вже все, десь в семи-восьми метрах. Ну, воно не зірвалося. Говорю, у нас день рождения. Говорю. Я не вірю, що вони здатні на перемир'я. Ми були на Пасху якраз на позиціях. Да, обстрілювали. Ну, їм віри нема, вони то, що вони говорять, вони це не виконують. Ну, скажімо так, було трішки тихіше, ніж завжди. Подивимося, що буде дев'яте мая, що вони відчудять. Що я мрію, щоб закінчилась війна, це вже повернутися до родини, ну і воспитувати ребенка. Працювати, розвивати далі свій бізнес і, і жити. Ну, я вам скажу, ми всі ранені від, від селя приїдемо по-своєму. Буду дитину возити куди потрібно, по різним паркам, по всім атракціонам, щоб, щоб вона запам'ятала, хто такий тато.